Саша, як ти думаєш, ти знайшов зараз собі роботу іншу?
Я?
Ну так.
Так, звісно. Я і щоб не знайшов роботу.
Продай мені ручку.
А це вже буде перша моя така <laughs> робота, да? Продати тобі ручку.
Ну, це на співбесіді топ червоних прапорців, тому що про це...
Я зрозумів, я зрозумів.
Так.
Настя, у мене для тебе гарна новина.
Ага.
Я поговорив з керівництвом, вони не проти, щоб ти отримала премію. Підпиши, будь ласка, згоду на премію.
От жук, викрутився, нема в мене ручки.
Продам.
Та сюди. Ну, знаєш, да, цей момент, знаєш.
Я зрозумів одразу, коли ти, як тільки ми йшли по коридору, ти кажеш, я ручку забула. Я думаю, щось вона вигадає, щось вона вигадає.
Так, все, увага, пішов. Сьогодні про пошук роботи в Запоріжжі і не тільки поговоримо з нашою гостею. У нас у студії Анастасія, вона рекрутерка, розкаже нам, як все-таки знайти роботу своєї мрії і продати ручку.
Вітаємо.
Рада знайомству, вітаю всіх.
Перше, мабуть, що цікавить всіх, це гроші, очевидно. У нас Запоріжжя досить металургійне таке місто, нас завжди кажуть про те, що тут заводи, заводи, заводи. Чи дійсно топ отримання грошей, саме от прибутку, може бути на заводі?
Тут залежить від того, чи шукаєте ви роботу офлайн чи онлайн, тому що все ж таки, <laughs> ні, я не кажу про завод, я кажу загально, типу, якщо ми беремо, да, там, ринок праці як такий.
А на заводі можна працювати офлайн?
Якщо говоримо про те, щоб працювати в офлайні, так, завод доволі непоганий варіант знаходження собі додаткових коштів, але при цьому ми розуміємо, що і фізичний ресурс, він доволі ємко виймається, да, з цієї роботи. Якщо ми говоримо про онлайн, звичайно, там це непахане поле, <laughs> там можна шукати і більше, і менше, і варіюватися якось. Так, зараз не дуже і безпечно, скажімо так, працювати на заводі. Але я думаю, що все ж таки можна шукати офлайн-онлайн, якщо офлайн, так, завод – це один з найприбутковіших зараз середовищ в Запоріжжі, але якщо говорити про онлайн, то тут я можу говорити і говорити, і говорити, тому що я сама 3 роки вже маю...
Від
Ні, більше 3 років віддалено працюю.
теорії до практики. І зрозуміло, що можна і так, і так, але хочеться суми почути і, можливо, топ-професії і як онлайн, і як ось так фізично.
Але от цікаво, саме тому, що ми прифронтові, саме тому, що в нас, я знаю, що дуже багато HR-ів виїхало з Запоріжжя, і зараз у вас або більше роботи, або її немає. Тому цікаво саме от почути про наше місто, І в онлайні, і в офлайні.
Угу.
Де платять більш, куди людям іти, де платять більше? Так, я записую.
Так, ну доволі довго Запоріжжя утримувала низку себе на високій планці було в ринку IT. Ми завжди були одні з топових, незважаючи на те, щоб там не казали, та Києво-Могилянка, ми перед нею схиляємося, але так само Запорізька політехніка, так само Національний університет, інженерна академія. Вони довго готували дуже потужних кадрів. Ми їх прямо дітками ще зі студентських років, ми їх вирощували собі як потенційні кадри. І це був дуже перспективний напрямок в Запоріжжі, та, настільки різний, та, з одного боку заводський, з іншого боку дуже такий інноваційний, я би сказала. І ті, хто зараз залишився в Запоріжжі в IT-компаніях сидіти на продукті, да, тобто продуктові компанії, а вони продовжують себе непогано почувати, якщо вони не працювали з ринком агресора, або якщо вони трошечки відновилися після 22-го року, коли вони призупинили роботу з ринком агресора.
Про які цифри ми можемо говорити?
А джуни стартують від 600-800 доларів і вище. Там в залежності може бути rate залежати від бонусної складової, тому що часто мотивують на те, щоб якщо успішний продукт, да, якщо там вчасний реліз, якщо ще щось, ще щось, ще щось, то там якісь бонусики або квартальні премії, які еннократні цій ставці, вони, звичайно, класно. Якщо говоримо про заводи, я сама з інженерної академії, і дуже багато до нас приходили постійно, починаючи від менеджерських якихось позицій, да, тобто там стартує від 15-25 тисяч гривень дохід, що для Запоріжжя, в принципі, при середній, зараз середня зарплатня по Запоріжжю 15 700, в принципі, це середнє і вище. Моє покоління ще казали: "О, класно, типу, супер, да, ми йдемо, де розписатися?" Ті, що вже, да, ручка потрібна.
Ручка потрібна?
Всі йшли, всі пробували як перший досвід, і там далі рухалися чи не рухалися. В Метінвеста дуже класна молодіжна програма, там, да, там, окрім того, що ти можеш реалізовуватися як спеціаліст в межах своєї професійної діяльності, ти можеш реалізовуватися як профспілка, якесь самоврядування, молодіжні програми. Ну, вони дуже, дуже круті пропонували свого часу умови. Зараз це трошечки зменшилося, на жаль, з повномасштабним вторгненням так само. Але все ж таки ми розуміємо, що залучення нових спеціалістів – це необхідна історія. Але покоління, те, про що я говорила, покоління, яке вже там після нас було, яке вирощено, яке навчалося в ковідні і воєнні часи, вони такі: іти працювати на завод?
За 15 тисяч гривень?
Що-що?
Мама не для того квіточку ростила.
Я хочу бути тіктокером.
Да.
Ви ось згадали це, і мені ось на думку спало нещодавно повідомлення від нашої колеги, журналістки. Вона написала пост в соцмережі, коли підійшла до кав'ярні і хотіла замовити каву, і перед нею була якась молодь. І вони ось якраз спілкувалися між собою, що та 1500 доларів, хіба це зарплата? Ні, за таку зарплату я не буду працювати. І тут їй якраз підносять каву, і вона так і не зрозуміла, в якій сфері ці молоді, мабуть, іще студенти працюють. Гроші можуть бути от такою мотивацією, тому що я розумію, що 1500 для більшості було б мотивація, але для цих хлопців, мабуть, ні.
Почекай, ти кажеш за підлітків, які обирають. Вони зараз хочуть бути блогерами, тіктокерами, заробляти багато грошей. І це, почекай, ну це класні амбіції, але от я розумію, я дивлюся на ще з іншого боку.
Так скільки їх, господи?
А люди ВПО, там би вижити і поїсти.
Угу.
Тому гроші – це, мабуть, номер один в мотивації.
Ну, я думаю, так.
І от дійсно я дивилася подкасти і дуже часто чую від рекрутерів, що гроші не можуть бути мотивацією, тому якщо ваша мотивація там для зміни роботи або пошуку – це лише гроші, то типу ні, це не має бути так. Чи це, ну, я просто розумію, що зараз у нас дуже багато ВПО в Запоріжжі, в країні, і це їх мотивація реальна. Вони жити хочуть, а не виживати.
Я взагалі вважаю, що якщо в тебе мотивація не гроші, що ти тут тоді робиш? <laughs> Ну, об'єктивно.
Я пішов, до побачення.
<laughs>
Ну, тому можна я 5 копійок своїх вставлю, тому що я прийшов в цю професію, зовсім навчався на інші спеціалізації, але я прийшов сюди, тому що це була моя дитяча мрія працювати на радіо, а потім і вже і телебачення, і все галопом, як кажуть, по Європам.
Та.
Тому для мене ось гроші, навіть я пам'ятаю, такі були періоди, коли у нас не платили зарплату декілька місяців. Для мене це не було якоїсь катастрофи, тому що я навіть готовий був безкоштовно. Я б навіть би ще підпрацьовував би тут, можливо, там двірником або ще кимось, просто щоб тут працювати. Тому для мене ніколи ось в житті не було мотивації. Можливо, я просто така заможня людина, а у мене там батьки якісь <laughs> мільйонери чи хтось там.
А ти з батьками жив в той... Гарне питання, а ти з батьками жив в той момент?
А я по-різному жив. І з батьками інших людей, і зі своїми батьками, і сам жив.
Ні, ну... Просто коли тебе хтось підтримує, коли ти можеш розраховувати на те, що там твоя друга половина, наприклад, да, має зарплатню, і ти розумієш, що там затримка твоєї не суттєва. Так, це, ну, можна пережити, я думаю. А коли тебе твоя зарплата – це те, що буде їсти твоя дитина, ти такий, так, 30-те, <laughs> ось, гроші.
Все одно я залишаюсь на тій думці, що все-таки мотивація просто займатися улюбленою справою і отримати якісь бонуси у вигляді зарплати – це дуже круто. Тому що скільки б ви не заробляли? 100 тисяч. Ти будеш щасливий, якщо ти будеш займатися ось паперовою такою роботою, весь час перекладати оці папери і не кайфувати від цього. Та ти через рік, через два згориш.
Та я в відпустку на Мальдіви поїду.
Тут такий планчик, збираєте собі фінансову подушку, йдете в сабатікал і шукаєте себе, і шукаєте те, що вам до снаги.
Дивись, заробляєш гроші?
До подушки. Але заробляєш спочатку по 100 тисяч на паперовій роботі.
Так, по 100 тисяч. Вкладаєш грошики, наприклад, в цінні папери, і потім такий чіл.
Це зараз, знаєте, мені нагадує, я прийшов на співбесіду, і тут такі сидять гендиректори і там, наприклад, фінансовий директор. Ну що ти прийшов, що ти хочеш? 10 тисяч, то ти на 5 виглядаєш і все. Тому, будь ласка, давайте, я ж тут один чоловік у нашій команді сьогодні. Мотивація – це гроші, чи все-таки тут все-таки особисте?
Тут має бути баланс, все одно, якщо в тебе немає любові до того, що ти робиш, да, там, натхнення до цього. Кожен день приходити і монотонно виконувати там низку якихось задач. Наприклад, це не моя історія, тому я там свого часу змінила себе в рекрутингу, тому що я хочу спілкуватися з людьми. І це було однією з моїх мотивацій в тому числі. Я сильно себе також понизила по доходу, але в мене була фінансова подушка в вигляді мого партнера. І тому я не хвилювалася за це. Тут, напевно, нашому поколінню, все ж таки, я буду говорити сьогодні про теорію поколінь, бо всі ми по-різному ставимося до мотивації, до фінансів, да, там, до якихось додаткових бенефітів і таке інше. Там, покоління наших батьків, вони бралися за будь-яку роботу, тому що вони пережили да, перебудову, вони пережили становлення незалежної України. І я просто знаю ці історії, да, про те, що ходили вночі, розвантажували вагони, тому що це була єдина мотивація, от якраз те, про що ви говорили, Анастасія, да, якщо твоїй дитині немає чого їсти, ти підеш вночі розвантажувати вагони. А наше покоління, це, напевно, там покоління міленіалів, да, багато ми про це говоримо, міленіали, міленіали, воно, напевно, на стиці оцього. Ми хочемо щось і своє знайти, але при цьому хочемо ще й грошей за то мати. Тому нам, напевно, в цьому плані найскладніше. І покоління Z, вони зовсім інакші. От правда, вони зовсім інакші, це те, про що, знову ж таки, говорили, та $1500? Та ну ні. В мене був кейс в знайомої, вона працювала в піар-відділі, і до неї прийшла дівчинка, яка дуже гарно працювала в піар-напрямку. Знайома була максимально задоволена, вона каже, прийшла, каже, я буду звільнятися. А вона каже, ну як? Все ж так класно, команда класна, ти класна, ти перформиш, все супер, даєш результати. Я оце так подумала, в мене вже 2 роки поспіль не було літніх канікул, як в школі. Я вирішила звільнитися, тому що я хочу собі літні канікули.
Я про таке чула лише в Америці, коли дівчина так працює вже не перший рік. Вона на літо звільняється, а в осени знову влаштовується на роботу.
В ту ж компанію чи ні?
І я думала, ні, в різні компанії. Вона працює виключно от осінь, зима, весна. А потім вона звільняється. Я думала, що це існує тільки, знаєте, десь за кордоном.
У нас навпаки, люди влітку йдуть працювати, тому що в більшості компаній працюють кондиціонери, а добре, що була економія.
Ні. Наші зумери ідуть. Це ти про своє покоління, так?
Так.
Тому в них зовсім інакша мотивація. В них якраз мотивація про пошук своєї справи, та те, що приносить їм задоволення. Та, і вони виросли, ми ще не дуже виросли на оцих історіях про успішний успіх, а вони виросли вже на історіях про крипту, про успішний успіх, про магію ранку, про блогерів, про тіктокерів, про рекламні інтеграції на $1500 одна рекламна інтеграція. І зрозуміло, що вони в цьому інфопросторі зростають, і тому для них там $1500, зрозуміло, що це не мотивація.
А потім ти телефонуєш до доставки, замовляєш піцу і привозить тобі цей же самий студент цю піцу на тобі за 15 тисяч гривень зарплати.
Так, так, так.
Ти просто не знаєш, він в голові вибудовує бізнес-план. Ти не в курсі.
Але, до речі, я хочу сказати,
Спочатку їхати на велосипеді, потім на мопеді, а потім на власній автівці.
<laughs> щодо
У мене є
Правильно, так?
кур'єрів, я хотіла сказати.
знайомий, який на доставці, власне, купив дві автівки і квартиру двохкімнатну.
Друга біль пошуку роботи – це резюме і вакансії на різних сайтах. Обожнюю. Ще так.
Це ще є?
Дуже багато.
Та ну, що, зайди в інтернет.
У мене я прийшов на роботу без резюме. Мені слухачка, ну точніше не мені, а слухачка моя колишня. <laughs> Після цього ми з нею не спілкуємося. Вона зателефонувала до головного редактора, каже, там є хлопець, візьміть його на роботу. Вона сказала, ну хай в понеділок приходить, в п'ятницю я вже офіційно працював.
Клас.
Це, до речі, така історія, яку ніхто, більшість наших там слухачів, глядачів не знала.
Тепер узнають.
Знає.
Питання такого характеру. Я знаю, що, здається, 8 травня 2025 року Держпродспоживслужба отримала дозвіл моніторити і штрафувати компанії за неналежні дописи у вакансіях. Це про шукаємо гарну дівчину, лише дівчину до 30 і так далі.
Угу, угу.
Я от побачила, переглядаючи ці вакансії, такий допис, шукаємо там продавця непродовольчої продукції з інвалідністю. Раніше говорилося про те, що не можна писати без інвалідності, тобто типу, людину з інвалідністю ми не беремо. А тут конкретно вказали людину з інвалідністю шукаємо. Чи це не є порушенням?
Ні, це ще поки що не відноситься до дискримінації. Тобто, якщо ми говоримо про вік, стать, зовнішність, колір зубів, очей і таке інше, це відноситься до дискримінації. Інвалідність, так як ми зараз йдемо в толерантне суспільство, ми можемо відкрито говорити про людей з інвалідністю, так, і тому, відповідно, це ще поки що законом ніяк не регламентується. Але насправді оця історія про те, що ми будемо блокувати, блокувати, блокувати вакансії, це ще з 22-го року йде насправді історія. І нарешті в 25-му от, це вже нарешті з'явилося як феномен.
Що потрібно, щоб було ось в такій об'яві, там, де викладають резюме, ну якісь, можливо, такі певні якісь
Red flag? Мотор склейка, та?
Це не тільки водорозклейка. А що це за слово було?
Червоні прапорці, red flag. Боже, Саша, ну я тобі блокнотик напишу.
У мене по-англійськи була четвірка.
Крінж. Саша, це крінж. Це стрьом, а не норм.
Я насправді хотів запитати, які повинні бути умови обов'язкові, щоб в резюме вони зазначалися.
Так в резюме вакансії казали.
Ну, резюме можна ж викладати за допомогою цих вакансій. Коли ти бачиш, ти ж прикріплюєш, тобто ти відповідаєш. І, власне, таким чином же ж ти можеш і дізнатися, чи відповідаєш ти тим нормам, які хоче роботодавець тобі поставити.
Це біль, насправді, рекрутерів, тому що там, якщо ти чітко прописуєш вимоги до вакансії, немає зараз у цього моніторинга, співпадаєш ти чи не чи підходиш ти під цю вакансію, чи не підходиш. Та? Тобто, і любе голубе, всі відгукуються, і ти потім сидиш і розбираєш оцю історію. В мене був кейс, коли хлопчик прикріпив резюме, просто такий аркушик А4, да, тобто там в Word зроблений, і написано там, не пам'ятаю ім'я, хай буде Святослав. Святослав маленькими буквами, потім великими буквами 19 років, отакий, напевно, шрифт сотий. І внизу, типу, щось курсивом, щось там амбітний, харизматичний, тра-та-та. Це все.
Я б ще б додав, що і креативний.
Дуже креативний.
Дуже креативно.
Дуже креативний. Я кайфувала, дивлячись на це резюме. Ну, але насправді питання, да, оформлення резюме – це для рекрутерів часто біль. Ми маємо оцінити ще з позиції людини, да, з позиції все ж таки емоційного інтелекту, чи підходить нам людина, чи не підходить, тому що вона може дуже погано зробити резюме, але вдало пройти співбесіду. Да, там ми даємо шанси часто таким теж людям, особливо якщо ми шукаємо джунів. От, вони не вміють ще. Якщо вони не ходили на курси, їх ще не навчили заповнювати це резюме.
Деяким нашим глядачам поясни, що це за джуни, бо я одразу буде інше слово. Я розумію, покоління, наприклад, 45+, знаєш, що скаже?
Бери блокнот, записуй, будемо тобі диктувати.
В коментарях під цими...
Молодший спеціаліст, без досвіду, пояснюю.
Да, так.
Ремарка.
Є певна градація стандартизована на рекрутерському ринку, ну і загалом по ринку роботодавців. Є trainee, це ті, хто можуть бути після курсів, студенти і таке інше. Є джуніор-спеціалісти, і в них там теж є junior 1, junior 2, junior 3. Тобто там ти, коли рухаєшся по цій градації, якщо в тебе класна компанія, яка тобі дає можливість для розвитку, да, ти там переходиш з junior 1 на junior 2, level up, да, зарплатня стає вищою. І так далі, так далі. Після джуніора йде middle спеціаліст, це людина від 2 плюс комерційних років досвіду. І далі senior позиція, тобто це людина від 5 років досвіду. Ну, загально, ну так, це я прям дуже загально, ми все ж таки в специфіку кожної вакансії по-різному торкаємося. От. І там від 5 років це senior-спеціалісти.
Тобто я сеньор.
Сіньоре!
Я сеньор.
Так.
Якщо є ще менеджерська якась складова, та, тобто ви управляєте командою, ви можете бути senior, тімлід, спеціалістом. Да? Тобто
Сеньори!
Тепер так вона називає.
Бо ж заходь в кабінет, я буду тобі робити сеньори.
у мене був роботодавець, який переглядав тестові, і він робив це дуже довго. Ну, прям дуже довго. І ти його просиш: подивись, будь ласка, тестове. Ну, кандидат вже так довго чекає. Ну, подивись, будь ласка. І він такий: да, я подивлюсь сьогодні. А він senior-спеціаліст. І я йому скидала всі картинки з сеньором помідором, які тільки можна було.
Хотіла запитати таку річ. Нині я знаю, що в деяких країнах Європи популярно, пишучи резюме, писати на першу позицію після імені останній досвід роботи. І тоді освіта, вона буде десь там останньою в переліку, тому що за цією логікою освіта була набагато давніша, ніж останній досвід роботи. Чи зараз це актуально для Запоріжжя, для України в цілому?
Зараз вже питання з освітою, воно вже відійшло об'єктивно, тому що, чесно, як я собі вважаю, що все ж таки інститут освіти, він трошечки себе дискредитував. Але що стосується тієї програми, яка викладається, вона часто не є актуальною в університетах, і тому ми потім на практиці не можемо це застосувати, коли ми вже переходимо на роботу.
На що дійсно треба ось зробити акценти, ну, щоб резюме дійсно запрацювало?
В першу чергу це, звичайно, досвід роботи, якісь додаткові освітні курси або програми, або сертифікації, які ви проходили. Звичайно, якщо ваша позиція це передбачає, то, звичайно, вказати свої робочі кейси, прикріпити портфоліо. LinkedIn, я не раджу, насправді, додавати там Facebook, Instagram або щось таке, бо це наша приватна історія. Якщо я хочу там викладати фотографії 18+, це особисто моя справа, і оцінювати мене як професіонала за те, що я там умовно оголююся в Інстаграмі, якщо що я не оголююсь в Інстаграмі. Якщо типу, я оголююсь в Інстаграмі, це моя особиста справа. LinkedIn – це професійна мережа, ось там, да, на це я звертаю увагу. Тому що реально в мене були кейси, коли ми прям билися з роботодавцями, роботодавець каже: а що це за фотографія? Вона в мокрій футболці. І, вибачте, виколює те, що не треба виколювати. Я кажу, це її особиста справа. Подивись кейси, подивись досвід, подивись круте портфоліо, круте. І дівчинку я провела первинну співбесіду, вона класна по скілах, класна. Давай кликати далі. І це прям баталії для нас. Тому Інстаграм, Фейсбук залиште собі, а LinkedIn освітлюйте себе як професіонала.
І краще закрити сторінку, тому що, ну, це все-таки будете ви обличчям цієї компанії потім.
Так. Є навіть служби безпеки, є перевірки служби безпеки в деяких компаніях, і вони на це також звертають увагу.
Хочеться серйозне питання поставити. От я бачу дуже багато і вакансій, і навіть там на магазинах це вивіски шукаємо там різних співробітників. І у нас дуже великий відсоток ВПО, людей, які в пошуку роботи. Чому вони не знаходять одне одного? Мені дуже шкода, що люди, покинувши все і лишившись без нічого, не можуть навіть продавцем працювати десь в магазині.
Ця проблема існує зараз, і тому там багато хто там. А ви звідки? Ну, тобто, да, оці бізнеси, які не перебудувалися на нову модель комунікації, які залишилися ось в розрізі оголошень на магазині, да, тобто, які не шукають ті ж там ком'юніті в Telegram, в Facebook. Ці люди об'єднуються між собою. Вони шукають, да, там, підтримки, тому що якщо я там приїхала там, з Бердянська, а ти з Мелітополя, і ми розуміємо, що це і там, і там окупована територія, і нас вже щось за замовчуванням об'єднує. Да? Ми обидвоє кинули все, щоб жити в незалежній, да, там, вільній країні. І чому цим бізнесам не піти там, в ці фейсбуки, інстаграми, там, телеграми і таке інше, і там також не висвітлювати, що в нас є отакі, отакі, отакі вакансії. І це було би набагато ефективніше, тому що все ж таки, чи пройду я повз цей магазин і чи зверну я увагу на це оголошення? Тут питання. А те, що ми всі гортаємо зараз Телеграм, да, і будь-яку новину ми боїмося впустити, і в тому числі, якщо ми побачимо, що о, а в цьому чатику з'явилася вакансія, о, а я можу сходити, а я можу знайти себе.
На які б вакансії ви радили звертати увагу саме в ВПО? Де себе шукати, де шукати собі роботу?
Та немає обмежень.
Всюди.
Всюди. Ну, це ж від того, що вони ВПО, вони ж не стали менш талановитими людьми. Вони максимально круті, кожен в своєму напрямку. Питання до того, чи готовий запорізький бізнес цих людей приймати. Але обмежень я би не ставила. Якщо у вас є офігенний досвід там, в бухгалтерській сфері, то шукайте собі бухгалтерську сферу.
Я чому поставила так питання? Тому що люди самі себе обмежують через те, що їм некомфортно, вони б не хотіли тут бути, там, вони б за мільйон грошей продали все, щоб повернутися назад, і вони себе обмежують, що от я там собі не знайду роботи в якійсь сфері, я от краще буду там, не знаю, двірником чи прибиральником.
Так.
Тобто вони максимально занижують себе. От і ще через цей досвід того, що їх не беруть, не приймають на роботу і не хочуть там десь бачити. Але є все ж таки, надія є, я знаю успішні кейси, бізнеси все ж таки беруть людей, і незалежно від того, звідки вони.
В мене є знайома ВПО, яка якраз чому я про бухгалтерський досвід і навела кейс, тому що ось так от вона довго шукала, вона з Херсонської області, вона довго шукала, але вона була головним бухгалтером.
І там піти працювати умовно, там, не знаю, прибиральницею, нянечкою в садочок. Я, типу, не всі професії важні, всі професії нужні, але там це не мечиться з її досвідом. Да? І вона довго шукала, але вона знайшла своє. Ну тут, знову ж таки, ми повертаємося до питання фінансової мотивації. Тобто, якщо є трошечки запас посидіти і пошукати себе, зрозуміло, що вони будуть шукати. А коли ти приїжджаєш, і їх теж можна зрозуміти, цих ВПО, тому що коли ти приїжджаєш в незнайоме для себе місто, тобі треба орендувати квартиру, тобі треба платити комуналку, годувати дитину, там, не знаю, а якщо ми вивезли ще маму там хвору, там, да, там ліки для мами і таке інше. І тому вони беруться за все. Але ж тут, будь ласка, запорізькі бізнеси, почніть звертати увагу, що ВПО – це ті ж самі люди, не гірші і не кращі, вони такі самі, вони так само рівні і вони мають право на те, щоб свою експертизу привносити в Запоріжжя. І я все ж таки вірю, що це буде поштовхом для повторного відновлення і процвітання подальшого Запоріжжя, тому що якщо в нас не було цієї експертизи, вона ж може в нас з'явитися за рахунок того, що в нас з'явилося ВПО.
Я хочу просто додати невеличку ремарку, що ми сьогодні говорили дуже багато про IT, про високі зарплати, і більшість, можливо, навіть після перегляду цього відео будуть нас хейтити. А що ви взагалі не говорили про прості, звичайні робітничі роботи? Я хочу просто зазначити нам самим, що якби не водії, якби не медична сестричка, якби не продавці в магазинах, які, на жаль, отримують невеликі гроші, що б ті IT і всі інші робили вдома навіть онлайн?
Звичайно. Я згодна абсолютно. І я ще закликаю людей бути добрішими до ось таких от, ті, хто працюють в сфері обслуговування. Об'єктивно. Я просто розумію, що коли там я багато спілкуюся з людьми, і мені багато там кандидати бажають і смерті, і т.д. і т.п.
О Боже.
Всіляке буває на досвіді. І я розумію, і я так це, ну, дуже доволі сильно там на свій рахунок це приймаю, хоч як би я не старалася хі-хі-хі-ха-ха. Але це, і я розумію, що, але в мене там 3 співбесіди, наприклад. А та ж сама продавчиня в магазині, в неї там повноцінна зміна там 12 годин, 10 годин, 8 годин. І коли ми приходимо і ти що тут вот это сидиш?
Що непонятно?
Що тут непонятного? Ну я тут, ну вот это молоко, та не это, вот это давай. Ну і починається якось. І я розумію, що цим людям, чому вони також стають в якийсь момент жорсткіші і зліші, тому що це просто захисна реакція. І я розумію, що я би не хотіла, наприклад, щоб до мене прийшли кандидати і вивалювали своє фе. От ви поставте себе завжди на місце цих людей. І якщо ви не хочете, щоб на вас це фе виливалося, не робіть цього у відповідь. Я би так сказала.
Дякую за розмову.
Дякую вам.
Сподіваємося, друзі, що Святослав 19 років напише нам. Ну а ви, в свою чергу, підписуйтесь на Суспільне Запоріжжя та ставте вподобайки.